23 квітня, 3 доби після заморозка нічного. І от на цьому кущі можна продемонструвати саме вплив морозу. От оцей кущ Юпітера, він тут досить велику має зону плодоношення, біля 5 метрів. Частина його знаходиться біля стіни. Все збереглося. І тут зона змінюється. І бачимо, яка поведінка. Все пошкоджено. Ну і зараз коротко про інші. Експерименту одразу розповім, чим вимірювалася температура. Ось на винограднику знаходиться датчик. Це його верхній, саме цей датчик. Він отут зараз на табло верхній. І видно, що не фокусується. Мінімальна температура була ну, гарантовано 3 цілих морозу. Але коли у 2 години ночі я спостерігав 3,4, просто він не показує десяті частини градуса. Ну, от зараз 16,4 поточна температура. Мінус 3 була мінімальна, а мінус 1 це була у дворі на висоті 2 метри. Столові. Один що чудом зберігся. Подарунок не світає. Цікаво буде поспостерігати за ходом відновлення. Буду демонструвати. Фронтіняк грі. Один залишився чомусь, незрозуміло. Юпітер не вкривався, надіявся, що він, ну, по-перше, вже не було вкривного матеріалу. Надіявся, що він біля теплиці, і вона його мала б спасти. Видно, нічого не допомогло. Хоча тут температура була десь мінус 1, мінус 1,5, не нижче.
У мене два виносних датчика. Один за дворищем, ну, на основному винограднику. Там температура була нижча. Тут була в межах 1,5, не нижче, але бачимо наслідки які. Це вкритий ландиш. Живий. Захований в останню чергу вже отими шматками бікбегів. Іншого матеріалу не було. Зовсім легко вкрита Аркадія тонким матеріалом. Можна сказати, що нічого не залишилось. Молодь врятована вся за рахунок оцих надставок і плюс зверху 4-шаровий бікбек. Більш чим впевнений, якби ще зверху не бікбек, то все вимерзло б. Ретельно накритий, ну і таким вдалим матеріалом, двошаровим цитроною магарача. Те, що торкалося, от воно знищилося, але можна сказати, що результат вдалий. Лівадійський чорний. Також десь є випади, вкривався ретельно. Можна сказати, що збережений за рахунок укриття. Мерло. По ньому ще зовсім не зрозуміло, тому що брунька тільки розпочинала свій розвиток. Ну, буде зрозуміло згодом. Рубін. Як на мене, виглядає найкраще. За рахунок дуже пізного старту, оминув ці заморозки. І от лише зараз, здається, брунька розпочинає тільки рухатися. Сапераві. 100% випад. Ну, картина однозначна. Тільки або суцільне ретельне укриття серйозними матеріалами, або ж дощування 60 хвилин на годину. Інших варіантів немає.
Ну і власне висновок такий. Ніякі додаткові впливи у вигляді там застосування кріопротекторів вони користі не принесли. Марна надія була, хоча концентрація робочого розчину було амінофросту 70 мл на 10 літрів. От. Вижило тільки те, що було ретельно вкрите. Там, де укривний матеріал був такий незначної щільності, також нічого не допомогло. І тому таки прийдеться приймати рішення по організації суцільного поливу виноградника саме на одну-дві доби на рік. Там, до речі, земляк Геннадій проводить численні експерименти. Дуже корисна робота, правильно. Я б навіть, якби він помістив свою картку, перерахував би йому певні кошти на ці експерименти, тому що саме його праця, вона зараз буде сама корисна для них, для нас усіх. І це фінансово затратне завдання він перед собою поставив, тому що дуже багато можливих варіантів, він їх всіх всі тестує, експериментує. От. То зроблю зараз <clears throat> у нього пропозицію на каналі під відповідним відео. Давайте <clears throat> за можливості, там гривень по 50 кожен з нас може перерахувати певні кошти на експерименти. Тому, власне, тому що саме результат його діяльності для нас буде надзвичайно корисним у наступні роки. От і розбризкувачі, сплінклера, форсунки. Бачите, як він їх тестує. Є негативні результати, задовільні, позитивні. Роботу він цю ще далі буде проводити, я так розумію, не зупиняється. Тому закликаю, невеликі кошти давайте йому перерахуємо.